Вітаю! Сьогоднішня наша зустріч знову піде про Facebook. Про таку цікаву річ, як розблокувати можливість долучення друзів. Адже ми знаємо, що ми постійно наповнюємо і стараємось наповнити в себе життєпис новими друзями, але при цьому можуть виникати проблеми. Також ті ж самі друзі, ми можемо особисто їх увести в свої групи, як торгові, так і групи за інтересами. І тому кількість друзів, яка обмежується на Фейсбуці п'ятьма тисячами, для нас є суттєвою, тому що це досить велика кількість. Але коли ми долучаємо друзів, у нас починають виникати часом проблеми. От дивіться, зараз я зайшов у життєпис. Тут є друзі. І зразу ж знайти друзів. Ми вже з вами розглядали, пошук може бути за іменем, за рідним містом, за місцем проживання. Ну, давайте отак візьмемо Ужгородський університет, тобто за місцем навчання. Давайте подивимося. Переглядаємо людей і прикидаємо, чи вони годяться нам у друзі і з тою метою, з якою ми хочемо їх е, бачити. Я, наприклад, от, е, зараз бачу, що з метою торгової групи ці люди не підходять. А ну давайте це те, що нам дав Facebook. Давайте попробуємо ввести тепер ім'я. Ну, вводимо любе ім'я. Давайте введемо Анна для початку. Так, є. Як правило, жінки більш активні в торгових групах, і на перспективу я вибираю їх. Надіслано запит, надіслано запит, надіслано запит. Так. Вимагає підтвердження, чи я знаю особисто цю особу. Якщо перший раз вибило, ставимо підтверджую. Ну коли вже другий раз виб'є, тоді не бажано цього робити. Бачите, знову вимагає підтвердження. Ну давай я ще раз ризикну. І додати. Попробуємо поміняти ім'я. Той самий навчальний заклад, лише інше ім'я. Ну, давайте візьмемо Іван.
І ось те, до чого я йшов. Я спеціально взяв аккаунт, якому людина направила майже тисячу запрошень. І якщо ви запросили до себе в друзі тисячу людей, тоді Facebook блокує запрошення наступних людей. І може відбутися тільки в тому випадку, коли люди, ці, яким ви відправили запрошення, уже приєднаються до вас, а якщо ніхто не приєднається, то ви будете заблоковані на запрошення друзів. Як же тепер вийти з цього положення? І так, ми знову перейшли на головну, де друзі. Натискую «Друзі», «Знайти друзів», опускаюся нижче. Бачите, надіслані запити дружби. І ось тут є оці люди, яким я відправляв свої запрошення. Їх рівно тисяча людей. І для того, щоб я міг запрошувати інших людей, я повинен дочекатися, поки вони приєднаються, хтось з них, або видалити частину цих людей. Що я і роблю. Ось. Ага, чи підійде ця людина, наприклад, і захоче вона приймати участь в торговій групі? На мою думку, ні. Але вона була запрошена. Скасувати запит. Скасував. Знову ж таки, наступна людина. Я вже не буду робити виборку, а просто пройдуся і показую, як це робиться. На одному з каналів мені довелося працювати порядка дві години, щоб видалити майже тисячу людей. От переглянути більше запитів. Бачите? Ще відкриваю. І так можу відкрити аж до тисячі, а потім безпосередньо проходжуся по всіх і видаляю тих людей, про яких моя думка буде, що вони, напевно, не підійдуть для тієї мети, з якою я їх запрошував. Бачите, тут є запрошені, де немає фото. Я їх, як правило, все видаляю вже потім. Якщо вони не приєдналися, тут або є цікаві люди, які зразу проявляють інтерес, які тільки прийшли на Facebook, або люди, які вже ніколи не будуть розвивати свої канали. А тепер я знову можу Заходити в пошук друзів і вибирати їх чи за іменем, наприклад, візьму ім'я Оля, Facebook мені дає, і я додати, додати друга, скільки, скільки мені дозволить Facebook, доки не скаже, що вже є заборона. А заборона появляється тоді, коли, як я говорив, вискакує табличка «Підтвердити». І перший раз я підтверджую, а другий раз, коли вилітає оця табличка, я ставлю скасувати, бо інакше можу бути заблокований на певний період часу. А цих двадцять чотири години, на які мене блокують, вони дуже, дуже б'ють по роботі, і тому цього робити не потрібно. Дякую, до наступних зустрічей. Якщо це відео стало корисним, то, будь ласка, можна підписуватись на мій канал. І відео, які стосуються не тільки Facebook, а багатьох інших напрямків, ви можете знайти. Ці відео є короткі і практичні. Всього доброго!